Д Т П нині головний біль чи не всіх українців. Одні говорять, основна їх причина – неякісне дорожнє покриття. Інші твердять, всьому виною посадові корочки. Та що б не казали, найголовніше – це втрачені життя. Лише цього року на Закарпатті під колесами автівок загинула двадцять одна людина. Майже сотня отримали тілесні ушкодження. На місцевих дорогах скоїли вісімдесят вісім дорожньо-транспортних пригод. У шістнадцяти випадках водії зникли з місця події. Так само зник і Павло Нагірний, через нетверезе керування якого загинула молода жінка і її донька.
Я не можу це сказати. Ну, але я ще не попадало мені за тридцять вісім. Ми би дуже хотіли, щоб їх було побільше, але поки що нам штат не дають і ніхто не може сказати, де він знаходиться.
Нині міліціонери оголосили винуватця Д Т П у міжнародний розшук. Василь Варцаба каже, міліція діяла в межах чинного законодавства, а його зникнення з Берегівської психіатричної лікарні – помилка суду.
Ви не можете сказати, де цей злочинець знаходиться. І суд не продовжив терміни, які повинні були бути прийняті судом про продовження його тримання під вартою, його випустили. Тобто вини тут на, нашої вини нема. Суд просто не продовжив йому, я не знаю, як це зробили. Зараз він знаходиться в розшуку. Нікуди він не дінеться, він предстане під судом і буде відповідати.
Побільшало на Закарпатті економічних злочинів, уже порушено майже шість з половиною сотень кримінальних проваджень. На гарячому впіймали сімнадцять хабарників.
Березному, недалеко від того, то того, там, то там.
Держава зазнала збитків на понад двадцять один мільйон гривень.
Злочинів, сума матеріальних збитків, яких складає більше ста тисяч, виявлено на тридцять дев'ять і п'ять десятих відсотка більше, тобто тридцять вісім і п'ятдесят три в цьому році. Сума яких перевищує мільйон, значить, в тому році був один такий злочин виявлений, в цьому році їх виявлено три.
сто тридцять п'ять кримінальних проваджень порушено у сфері незаконного обігу наркотичних засобів. Ліквідували вісім міжнародних каналів постачання наркотиків, два з Чехії та шість із Угорщини. В області виявили десять наркопритонів, дві нарколабораторії. Вилучено сім з половиною кілограмів речовин. Правоохоронці не припиняють боротьбу з наркобізнесом і в розважальних закладах, але найбільше обурює розповсюдження і вживання наркотиків у навчальних закладах.
Тільки в розважальних закладах було порушено двадцять одне кримінальне е, провадження. В навчальних закладах було викрито одинадцять таких фактів і встановлено два факти схиляння до вживання наркотиків неповнолітніми.
За перші чотири місяці дві тисячі тринадцятого до міліції надійшло майже п'ятнадцять тисяч заяв про кримінальні правопорушення. Новий ка пе ка фіксує нову статистику, але вона для Закарпаття доволі втішна. За всіма показниками область на п'ятому місці з-поміж інших регіонів країни.
Бачити або щось говорити, я не можу це сказати. Ну, я ще не попадало мені за тридцять вісім.